За любов Божу, за Його милість скажемо слава Богу. Дорогі друзі. Ви знаєте, брат Максим сказав, що ми на шляху. І я сьогодні трохи, знаєте, якраз так співпало, що співпадінь не буває в житті християн. Це Божа рука і Божа воля. І знаєте, я сьогодні хочу трошки пороздумувати якраз про шлях, який ми йдемо до вічності, до неба. Цей земний шлях. Ви знаєте, нас Бог любить, про нас Бог піклується, Він дарує нам вічне життя через свою смерть і воскресіння. Ті, хто повірили, стали Його дітьми. Друзі, ми маємо надію на те, що ми будемо проводити свою вічність з Ісусом Христом, там у вічних оселях, друзі. І ви знаєте, апостол Петро, він розумів це, і він був вдячний своєму Господу за те, що Бог йому уготував оте місце, де він може буде проводити з радістю вічність з Ісусом Христом. І він благословляв Господа. І ви знаєте, ми повинні розуміти, що ми маємо вічне життя в Ісусі Христі, і ми повинні радіти цьому, і ми повинні благословляти нашого Господа. Я хочу зачитати місце, перше послання апостола Петра, перший розділ, третій вірш і нижче будемо тоді читати. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милостю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Апостол Петро каже, благословений Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, що воскресив нас, що відродив нас. Друзі, від чого нас відродив Ісус Христос? Знаєте, ми були грішниками, але Він із грішного життя, Він нас в духовному світі, Він нас відродив. І ми маємо тепер надію на те, що ми також воскреснемо у вічності з Ним. Він нас відродив на надію, на вічне життя, друзі. І четвертий вірш, там він каже, на що ще відродив? На спадщину нетлінну і непорочну, нев'янучу, захована в небі для нас. Друзі, апостол Петро каже, він нас відродив і дарує нас на спадщину, на нетлінну, непорочну, нев'янучу. Друзі, ви знаєте, ми йдемо цим земним шляхом, цим земною дорогою, і в нас є проблеми, в нас є переживання, в нас є якісь утиски певні, хвороби. Але апостол Петро каже, що я маю надію і радію, що я війду туди, де не буде цього всього, де не буде перешкод, де не буде проблем, де не буде гріха, де не буде всього іншого, друзі. Але щоб дійти туди, до вічності, до неба, нам, друзі, треба старатися, щоб через ці всі випробування, які через утиски на цій земній дорозі, на цьому земному шляху, які в нас стоять, друзі, щоб ми могли проходити. Шостий вірш він пише нижче вже, друзі, про цей земний шлях, який супроводжує нас. Тіштеся з того, з того, що ми маємо вічне життя. Стішиться з того засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідченням вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоча і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і вірите в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радійте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої на спасіння душам нашим, друзі. Ви знаєте, апостол Петро каже, ви його не бачите і ви його вірите. Ви його, друзі, каже, ви його не бачили, вірите в нього хоч тепер і віруйте, радійте невимовною радістю. Апостол Петро каже, щоб ми раділи, бо досягаємо мети спасіння нашим душам. Але він каже, тіштеся з того, хоча засмучені трохи тепер. Друзі, чого ми засмучені? Тому що пише, що всілякими випробуваннями треба буде пройти. І ви знаєте, Бог в нашому житті допускає всякі випробування в нашому земному шляху. І нам, щоб дійти до неба, ми повинні правильно себе вести в цих всіх випробуваннях, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоча й огнем випробовується. Ми повинні, друзі, проходити всіх випробуваннях своїх, як золото крізь вогонь очищається, і бути чистим в очах Господа, щоб наше духовне життя було чисте перед очима Господніми. Дії святих апостолів, місце, яке далі буде читати, 14 розділ, 14 розділ, 21-22 вірш. І як звіщали Євангелію тому містові, учнів багато придбали вони, поверталися в Лістру та в Іконію та в Антіохію, душі учнів зміцняючи, просячи перебувати в вірі та навчаючи, що через всякі утиски треба нам входити у Боже Царство. Друзі, далі тут ми перед цим читаємо, що Варнава і Павло, вони проповідували Слово Боже. І багато написано, багато придбали вони учнів. Тобто багато людей, які послідували за цією звісткою про Ісуса Христа. Багато пішло учнів. Але він, друзі, знаєте, коли люди повірили, коли пішли за Христом, то апостол Павло каже, він не перестав нічого їм далі навчати їм, розказувати, як слідувати далі за Христом. Але, друзі, він каже, написано, душі учнів зміцняючи, просячи перебувати в вірі та навчаючи, що через всякі утиски треба проходити. Він, друзі, далі навчає, що на житті, на дорогу, на ці утиски, які в житті, їх треба вміти пройти. До Божого Царства будуть великі утиски, скорботи, випробування. Ви знаєте, коли людина стала на Божу дорогу, на Божий шлях, Бог допускає в житті багато випробувань. Сам Ісус Христос, друзі, пройшов через всі випробування і через утиски, і над ним сміялися, друзі, над ним знущалися, його і збивали, його розпинали, друзі, незаслуговано. Але і Петро каже, що, і Павло каже, що він навчав через всякі утиски проходити. Тому що, друзі, чому так Бог, апостол Петро звертає, Павло звертає на це увагу, друзі? Ви знаєте, багато людей, які не можуть проходити ці утиски, яких немає сили. І нам ми повинні черпати силу від Ісуса Христа, зміцнятися в ньому. Багато людей, коли наче як приблизились до Христа, але якщо вони далі не навчаються, вони приходять в житті випробування, якісь утиски, якісь негаразди, не так, як їм хотілося б, і вони відходять. Буває таке розуміння в людей, якщо я пішов за Христом, то Христос должен про мене дбати. Але, друзі, Христос дбає про нас, і Він піклується про нас, але Він хоче пройти, щоб ми пройшли оце випробування і залишитися йому вірним. Я хочу прочитати друге місце Євангелія від Марка, 4 розділ, 16-17 вірш. Так само і посіяне, друзі, ця притча про сіяча, ми всі її знаємо, я не буду її всю прочитувати, оголошувати. Там було чотири категорії людей, чотири категорії почви, яка прийняла це насіння. Це чотири категорії людей, які приймають Слово Боже. І одна з категорій людей була така, знаєте, що посіяна на кам'янистий ґрунт. Ми ці всі знаємо, друзі, притчу. І я хочу прочитати, звернути увагу на другу категорію, яка була посіяна на кам'янистий ґрунт. І Христос розповідає і розказує про цю притчу. Так само і посіяне на кам'янистий ґрунт. Воно, як почує те слово, то з радістю зараз приймають його. Тобто людина, яка почує Слово Боже, вона з радістю приймає його. Їй це подобається йти за Христом. Це в якійсь мірі і престижно, в якійсь мірі і хорошо, і думаю, благословіння будуть, і людина з радістю слідує за Христом, написано. Та коріння не мають в собі, не постійні вони, а згодом, як утиски та переслідування наступає, за словом вони спокушаються зараз. Друзі, Ісус Христос каже, що вони слідують з радістю, але коли перешкоди якісь утиски в їхньому житті, вони відрікаються від Христа. Коли, друзі, переслідування, коли якісь нарікання, якісь, знаєте, люди віруючі, якісь терплять якісь випробування в тому, що вони віруючі. І, знаєте, і написано такі, які не мають кореня в Ісусі Христі, які не зміцняються в Ісусі Христі, вони зразу відрікаються від Христа і відступають від Христа.
Апостол Павло каже, знаєте, я все можу, зміцнюючи мене в Ісусі Христі. Друзі, ми повинні черпати силу від нашого Господа Ісуса Христа. Ми повинні брати з Його силу, щоб укріплятися в Нім. Друзі, Ісус Христос нас сильно полюбив, і Він своєю любов'ю, знаєте, коли Ісус Христос хоче, щоб ми проходили у Царство Небесне, тому що, знаєте, коли Ісус був на небі там, Він, бачачи нашу ситуацію, в якому ми положенні, Він змилився над нами, Він зійшов на цю грішну землю для того, щоб нас, друзі, оправдати, для того, щоб нас викупити. І Він сходить на цю грішну землю для того, щоб ми мали спасіння в ньому, друзі. Він нас полюбив, Він хоче нас спасти, Він хоче, щоб ми ввійшли в це Царство Боже, і щоб ми всі-всі випробування могли проходити. Друзі, я так собі подумав, і коли готувався, що нас мотивує проходити оці земні випробування і залишатися вірним нашому Господу. Що саме мотивує? Я так собі подумав, знаєте, знання про Ісуса Христа, про Його любов, про те, що Він прийшов до нас, за те, що Він нас омив, оправдав, за те, що Він нас чекає на небі. Це, друзі, і віра в це, вона повинна нас мотивувати. Коли в нашому житті випробування, ми повинні розуміти, що Ісус Христос все зробив з своєї сторони, щоб ми мали життя вічне, спасіння в ньому. І Христос каже, і Він чекає. Ви знаєте, хорошо йти в гостину, де нас чекають, а коли ми йдемо в гостину до когось, хто нас там не чекає, ви знаєте, і нам не так уже хочеться туди йти. Але коли ми розуміємо, що Ісус Христос нас чекає, друзі, це повинно нас стимулювати до того, щоб ми стремилися увійти у Боже Царство тими вузькими воротами, вузькою дорогою. І пам'ятати, знаєте, я чув один приклад, каже, брат розповідає, коли були утиски в часи гоніння, і коли його посадили в тюрму, і знущалися, били, їсти не давали. І він каже, в свій час прийшли до мене в черговий раз, каже, і я був на межі зриву, так важко було. І каже, коли знущалися, коли вони вийшли з камери, каже, вони перейшли в іншу камеру. І каже, там був якийсь кримінальна людина, якийсь вор, і вони його знущалися над ним. І він каже, такі слова, каже, сказав, що я не відмовлюсь від своїх поглядів, понять, їхніх тих поглядів. І він каже, я собі так подумав, якщо він не відмовиться від своїх поглядів, які йому нав'язали, які він придумав, то як я можу відмовитися від того, що Бог мене любить, і Бог залишив славу небес, ішов, постраждав, і я тепер маю спасіння в нім. Якщо Він не терпить оце все заради цього, то як я не можу? Він каже, через оці обставини, через, можливо, навіть і через невіруючу людину, друзі, але Бог його зміцнив, і він пройшов оці утиски. Ми повинні пам'ятати, друзі, що Христос любить нас, і Він хоче, щоб ми, друзі, увійшли в Царство Небесне. Це, друзі, друге, це що пам'ятати, що нас очікує, а очікує нас четвертий вірш. Друзі, ви знаєте, коли ми там читали в четвертому вірші, що нас очікує спадщина нетлінна, непорочна, нев'януча, друзі. Це велика радість, велика утіха в нам, що в нас не буде скорбот, не буде переживань, друзі. І це буде не рік, не два, друзі, не десятиліття, не століття. Це буде вся вічність, коли ми будемо там віддихати від цих всіх трудностей і переживань. Знаєте, чув один брат каже, що ми будемо робити у вічності? А другий брат йому, ну це ж часу багато. А другий брат йому каже, ми будемо робити все, що ми захочемо. Ну він каже, як ми можемо робити все, що ми захочемо, там, де святість, де слава Божа перебуває. А він каже, а що ти хочеш робити такого, що ти боїшся робити у присутності Господа? Друзі, ви знаєте, дійсно так я собі подумав, ми будемо робити там, що нам приємно, то, що нам хочеться, те, що нам хочеться прославляти Його, величати Його, те, що наша душа, наше серце рветься до чого, те ми будемо робити у святості Божій. Бог все приготовив і устроїв так, друзі, що ми будемо там проводити вічність з великою радістю. І в цей час, який у нас буде вічний, друзі, ми будемо проводитися з Його з радістю. І ми повинні це пам'ятати, ми повинні йти до цієї нагороди, не дивлячись, друзі, на ті перешкоди і утиски, які в нашому житті, і залишатися вірним. І друзі, в Біблії, знаєте, я так перечитував, багато є, переглядував, багато є прикладів, коли, друзі, Бог проводив через людей випробування. І я собі так подумав, чого Бог проводить через випробування. І знаєте, я так подумав собі, в багатьох випадках Бог, можливо, для того, щоб навчити людину. Можливо, людина в чомусь неправильно себе веде, і Бог хоче навчати. В других випадках Бог проводить для того, щоб показати свою силу, для того, щоб прославитися, свою славу. Для чого, друзі? Для того, щоб наша віра зміцнялася, щоб наша віра зростала, бачачи те, що Він робить в нашому житті, які чудеса робить, друзі. І іноді Бог випробовує, щоб коли наша віра вже зросла, щоб оцю віру нашу випробувати. Подивитися, як ми будемо відноситись до Господа в тих чи інших випробуваннях. І Христос хоче, щоб ми проходили ці випробування, не дивлячись ні на що, ніякі трудності, розуміли те, що Він нас любить, і Він поряд з нами. І ми повинні розуміти, що Він ніколи не залишить в будь-яких випадках, яких нас не було, друзі. І Він не залишить, тому що Він нас веде через ці проблеми, через ці утиски. І на це є причина, друзі.
Я так собі думав, приклад в Новому заповіті, це коли побивали камінням Стефана, друзі. Він проходив це випробування, це тяжке випробування. І, знаєте, коли його побивали камінням, він звертався до Господа, він дивився на небо, звертався до Господа, і Бог йому давав силу в тому, щоб він міг зміцнятися в Господі. І він благословляв, він просив, щоб Бог не зарахував їм цього гріха, щоб Бог простив їм ці гріхи. Друзі, це нам нагадує, коли Ісуса Христа розпинали, що Ісус Христос просив Бога, щоб Він простив їм ці всі гріхи. І, друзі, коли ми зміцняємося в Господі, коли ми пускаємо те коріння глибоко, коли ми черпаємо від Бога силу, від Ісуса Христа, ми отримуємо ту силу, яка була в Ісусі Христі. Друзі, Ісус Христос на хресті, можна сказати, не тільки показав свою любов, а Він переміг, друзі. Він переміг диявола, Він переміг смерть, і Він має велику силу. І коли ми в Ісусі Христі, ми також отримуємо цю силу. І Стефан, коли його побивали, да, дійсно, друзі, його життя закінчилось на цій землі, але його нагорода чекала там у вічності, в небі. Він отримав велику нагороду, друзі, і його це чекали, він це розумів, друзі. І другий приклад, це вже з Старого Заповіту, ми читали там на початку, що ми будемо випробувані, як золото крізь вогонь проходить. І ви знаєте, я собі спам'ятав випадок за тих трьох мужів, Шедраха, Мешаха і Авед-Него. Да, друзі, в них дійсно випробування, воно в буквальному смислі проходило випробування, їх через огонь Бог проводив. І коли ми пам'ятаємо, які були їх випробування, коли їх кинули туди в піч, друзі, то Ісус Христос прийшов їм на допомогу, і той вогонь не торкнувся них. Друзі, і вони вийшли із огня, не тронуті огнем. І це свідчить нам те, що, друзі, що коли ми довіряємо Ісусу Христу, Він не залишає нас і допомагає пройти, так як Він пройшов. Багато є прикладів за Даніїла, друзі, коли його кинули в рів, коли він довірився Господу, і написано, ті льви, Бог їм закрив пасті, вони його не торкалися. Друзі, ви знаєте, ми читаємо в Слові Божому, що диявол ходить, як рикаючий лев, для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. І так само і тоді Даніїл, друзі, ті льви, які були, оточували його, Бог зберігав. Так само і нас, друзі, Бог, коли ми довіряємо Йому, Бог зберігає, і диявол не може нас дотронутись. Ви знаєте, ми, коли вже кинули, там написано, тих мужів, які Здали про, ну, розказали про Даниїла, які доносили, які клеветали на його. Написано, що вони навіть не торкнулися землі, і вже їхні кості були переломані. Отака сила, друзі, і в диявола. Ми, можливо, можемо недооцінювати, друзі. Ми розуміємо, що Ісус Христос сильніший, але диявол також, він написано, хитрий, він ходить і як рикаючий лев, щоб убити. Ми не повинні недооцінювати його силу, друзі. Ми повинні розуміти, що ми без Ісуса Христа не зможемо йому протистати, друзі. Але завдяки Ісусу Христу, завдяки Його сили, друзі, ми зможемо протистати оцім силам диявола. І особливе випробування пройшов, друзі, Йов. Ми знаємо Йова, його життя, друзі, яке його було випробування в житті, і як він залишився в своїх випробуваннях вірним нашому Господу. І це, друзі, повинно для нас бути урок, коли в нашому житті тяжко, коли в нашому житті щось не так, і ми думаємо, чого, Господи. Але Бог веде такою дорогою, друзі, і так як Йова провів. Одного разу приходить сатана, написано, до Бога і каже: я пройшов, обійшов всю землю. А Йов каже, а Бог каже, ти бачив мого раба Йова? Хто він такий був, друзі? І Бог каже, що він був непорочний в очах Бога. Це, друзі, не Йов за себе сказав, що він непорочний був, він був святий в очах Господа. Це не Йов, не його слова, друзі, а це сам Господь засвідчив, що Йов непорочний, він ходить перед очима моїми в непорочності, друзі. І це, ви знаєте, для нас такий перший приклад, що ми повинні стремитися ходити в непорочності перед Богом. І це, ну, це можливо, це реально, друзі, тільки ми повинні старатися. І тоді Божа охорона, Божа защита у всіх наших випробуваннях Бог буде нам допомагати. Але ви знаєте, Йов допустив Бог йому пройти велике випробування. Написано там по черзі, які в його житті, це була довга така подія, коли у його було випробування. Бог забрав, стада в його пропали, худоба, написано, і дрібний скот, і великий скот, і слуги, які були на полі, друзі. А потім і дітей, діти в його померли, 10 дітей, друзі, це велике випробування. А потім і кожа його покрилася проказою, де великі болі, великі муки він терпів, друзі. Але не дивлячись на це, друзі, скільки його було, друзі, знаєте, думок, там описується все, хто йому з друзів, які рекомендації давав, що хто говорив, друзі. І дружина його казала: прокляни Бога свого Господа і помри, друзі. Але він казав в цих випробуваннях і залишався вірним своєму Господу і казав: мій відкупитель Живий, друзі. І він, коли проходив всі випробування, він казав: хай буде ім'я Господа Бога благословенне, друзі. І це дійсно, це важко, в таких випробуваннях залишатися йому вірним. Але ми можемо, друзі, якщо ми довіримося Ісусу Христу, друзі. Ми зараз будемо молитися, я хочу, щоб ми подякували за Його любов, за милість, подякували за те, що Він дарує нам вічну оселю, за те, що Він нас веде по цьому земному шляху. І для кожного з нас, друзі, Він продумує оцю дорогу, оцей шлях, вузький шлях. Кожному із нас, скільки нас є віруючих людей, було, є і буде, друзі, але кожному із нас Він продумує цей шлях, і яким ми можемо пройти, яким ми повинні пройти, щоб увійти у Його вічну славу, яку Він дарує для нас і де Він нас очікує. Йому слава за це. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, склоняюся перед Тобою, дякую Тебе за любов, за милість, дякую, що ти любиш, що ти піклуєшся про мене, що ти даруєш життя насичене, що ти даруєш життя вічне, Господь, життя радісне з Тобою, Господь. Допоможи цю земну дорогу, цей земний шлях пройти так, Господь, як ти ведеш, і допоможи, Господь, остатися тобі вірним в всіх випробуваннях, Господь, коли ти допускаєш в житті, для того, щоб мене зміцнити, Господь, для того, щоб моя віра укріпилася, Господь, ти допоможеш мені, допоможи, Господь, щоб я пам'ятав, що ти поруч зі мною завжди рядом, Господь, і що для тебе нема нічого неможливого. Якщо я укріпляюсь тобі, Боже, то я маю ту силу від тебе пройти ці всі земні випробування, Господь. Допоможи дослідувати до цілі, до неба, Господь, щоб ми могли постійно розуміти це і постійно радуватися, Господь, що наше життя це тимчасове і воно не постійне, Господь. Допоможи це все пам'ятати і використовувати Твою любов в своєму житті, Господь, щоб ми могли слідувати за Тобою по Твоїх заповідях, по Слову Твоєму, Господь. Вічно живий Бог. Амінь.
Амінь.